Тисячоліттями людство прагнуло розгадати таємницю зародження життя. Сьогодні сучасна наука дозволяє нам не просто спостерігати за цим дивом, але й допомагати родинам здійснювати їхні найпотаємніші мрії. Клініка репродуктивної медицини Reprolife – це місце, де наука зустрічається з турботою, а кожен пацієнт отримає персоналізовану допомогу.
Кожний позитивний тест на підтвердження вагітності, підтвердження серцебиття вашої дитини, перші рухи, ваше повідомлення, коли у вас народжуються дітки, коли ви з ними приїжджаєте до нас. Це для нас і є справжнє натхнення. Це те, що нас мотивує, надихає.
У клініці Reprolife ми об'єднали фахівців з багаторічним досвідом, які знають, як допомогти в найскладніших ситуаціях. Наші лікарі та ембріологи працюють пліч-опліч, щоб створити найкращі можливості для досягнення бажаного результату.
Ембріони в нашій клініці отримують ретельний догляд та індивідуальний підхід. Це забезпечується за допомогою інноваційній системі Timelapse, яка вбудована в інкубатор ESCO. Це забезпечує для нас безперервний догляд за ембріонами з першого дня культивування, не порушуючи їх умови культивування. Наші інкубатори забезпечені окремими осередками для кожного пацієнта, що забезпечує стабільні умови роботи. Також наша клініка забезпечена безперебійними джерелами живлення, і в такому разі ми можемо гарантувати, що при аварійних відключеннях світла наша клініка працює стабільно.
Кожен пацієнт є унікальний. Саме тому ми завжди обираємо індивідуальний шлях. Ми обговорюємо з родиною максимально всі можливі варіанти і допомагаємо обрати найкращий шлях, при цьому адаптуючи лікування під потреби та ситуацію кожної пари. І, на мою думку, саме це створює довірливі відносини і допомагає максимально комфортно пройти свій шлях кожному пацієнту.
Робота клініки Reprolife – це справжня командна діяльність. Спеціалісти репродуктивної медицини, ембріологи, медсестри – всі працюють як єдиний злагоджений організм. Ми розуміємо, що процес лікування може не завжди бути простим, тому на кожному етапі наша команда дарує всебічну турботу і професійну підтримку нашим пацієнтам. Ми об'єднані спільною метою – допомогти кожній парі відчути радість батьківства.
Кожен пацієнт – це ще і окрема історія, інколи доволі довга і складна. Потрібно розібратися, знайти рішення і підхід, що відповідає саме його потребам. Ми приділяємо цьому особливу увагу. Створюється середовище, де родини відчувають турботу і підтримку на кожному етапі свого шляху до батьківства. Ті родини, що вже здійснили свою мрію, реалізували свої репродуктивні питання, продовжують спостерігатися в клініці, приводячи своїх батьків, дітей, інших членів родини. Бо створюється особлива атмосфера довіри. Довіра – це найцінніше, що відбудовується в відносинах між пацієнтом і лікарем.
Це клініка професіоналів, одним словом. Тут злагоджений механізм, як єдине ціле, всі працюють. Через то з першої консультації я зрозуміла, що ми маємо бути тільки тут і тільки з цими людьми. Лікарі в клініці Reprolife – це 100% професіонали, люди, які дійсно знають, що вони роблять. Я ніколи не хвилювалася до прийому і не хвилювалася після прийому, тому що я розуміла, що я в надійних руках. Ми всі працювали як єдиний механізм. І ми слухали один одного. Ми робили все, що потрібно було для досягнення нашого результату. І наш результат, він перевершив всі наші сподівання. Reprolife – це 100% про результат, про успіх, про результат, про здійснення мрій. Це точно. Ми це перевірили на собі.
Я хочу побажати всім парам не відкладати своє право бути батьками, своє право на материнство, знати, що більшість факторів на сьогоднішній день можна здолати.
Сучасні технології – це невід'ємна частина нашої роботи. Завдяки точності та інноваціям ми можемо максимально підвищити шанси на успіх. Наше обладнання дозволяє контролювати всі процеси, підтримуючи оптимальні умови для розвитку ембріонів, що надзвичайно важливо для досягнення позитивного результату.
Ми наполегливо працювали над створенням нашого медичного центру. Привозимо сучасні знання, досвід та технології. В нашій команді працюють справжні потужні професіонали. Своїм пацієнтам ми даємо найкращі можливості в досягненні народження здорових дітей, доступні в доказовій медицині.
Клініка Reprolife щодня працює для того, щоб допомогти кожній родині здійснити свою мрію про народження здорової дитини. Ми створюємо майбутнє, допомагаючи з'явитися на світ новим життям.